На Косівщині відкриють нові реабілітаційні відділення – стаціонарне та модульне амбулаторне. Про це заявила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Чиновниця відвідала з офіційним візитом Косівську центральну районну лікарню, де тривають ремонтні роботи у відділенні, у якому надаватимуть реабілітаційні послуги в стаціонарі.
У Косівській центральній районній лікарні робота кипить. До кінця року тут планують відкрити стаціонарне реабілітаційне відділення. Розраховане воно на тридцять ліжкомісць. Палати переобладнають відповідно до всіх норм, в тому числі доступності, розповідає директор ка ен пе Косівська це ер ел Іван Фазан.
Нам зараз дуже не вистачає цього відділення стаціонарної реабілітації, нам зараз дуже не вистачає відділення амбулаторної реабілітації, але і дякувати Богу і всім, хто доклався до проекту розвитку амбулаторної реабілітації благодійної організації Move Ukraine, нам буде будуватися модульний будинок на двісті квадратних метрів, що дасть змогу нам проводити і амбулаторну реабілітацію. Ну, ви знаєте, реабілітація – це є надзвичайно серйозний і складний процес. Для цього повинні бути в першу чергу фахівці, бо приміщення може бути, як фахівців не буде, то тоді нема і нормальної реабілітації. Фахівців ми маємо, все в нас добре.
Наразі Косівську центральну районну лікарню включено в програму фінансування Світового банку. Готується підписання договору про партнерство з МОЗ України. Вартість проєкту п'ятнадцять мільйонів гривень, зазначає голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Це ремонти, це повністю весь комплекс обладнання для Косівської лікарні.
Окрім стаціонарної реабілітації, тут працюватиме і амбулаторна. У співпраці з благодійним фондом Move Ukraine планується створення спеціального модульного будинку для амбулаторної реабілітації.
В час війни питання охорони здоров'я – це є ключове питання. Наша область активно зараз працює над вдосконаленням сфери охорони здоров'я. Сьогодні працюємо в Косівській районній лікарні і до кінця року ми тут побудуємо модульне реабілітаційне відділення. Це амбулаторне відділення, яке буде надавати послуги з реабілітації для наших захисників, захисниць з нашої області, якщо буде потреба, з інших областей, які приїжджають. І, звісно, для людей, бо тому є дуже велика потреба не тільки військовим, а всім проходити реабілітацію. Вже обладнання завезли, це Move Ukraine, наші міжнародні донори. І ми зараз починаємо таке будівництво. До кінця року ми відкриємо такий модульний реабілітаційний центр в Косівській районній лікарні.
Разом із головою ОВА Косівську Ц Р Л відвідав Джон Шморгун, засновник фонду Move Ukraine. Ця організація не словом, а ділом покращує медичні заклади Прикарпаття.
Ми з дружиною бачили потребу на реабілітацію не в В великих містах, але в маленьких містах, містечках, де є велика потреба. І тому ми тут, тому що е, ми з лікарнею е, домовилися, що будуємо будиночок тут ззаду е, на сто п'ятдесят три квадратних метрів, обладнуємо. Це буде амбулаторна реабілітація для вашого міста.
У межах візиту Світлана Онищук зустрілась із працівниками Косівської лікарні та воїнами, які перебувають тут на лікуванні та проходять реабілітацію. Навіть без спеціалізованого відділення результати досить добрі.
Тут усе прекрасно. Персонал прекрасно заботиться. Реабілітаційні медсестри працюють дуже добре. Я взагалі не міг ходити. Поставили на ноги. Зараз ходжу.
Звісно, що маю певні проблемні питання, які стосуються подальшої діяльності лікарні, бо є ще багато потреб, які потрібно вирішувати, і не тільки на рівні області, а й на рівні держави. Але хочу запевнити, що медицина області в воєнний час, в складний час активно розвивається, і ми тут шукаємо різні можливості. Державний бюджет, дякую Міністерству охорони здоров'я, що забезпечує всім необхідним і дбає про наші медичні заклади, про реабілітацію, тому що всі кластерні лікарні нашої області повинні мати реабілітаційне відділення. Тому цей рік це є Косівська лікарня, це є реабілітація як стаціонарна, так і амбулаторна. І, відповідно, обласний бюджет, бюджети територіальних громад і велика подяка нашим міжнародним донорам.
На завершення голова О В А подякувала лікарям за щоденну працю та піклування про наших воїнів, а захисникам за оборону країни.